У поверсі будівлі Білгородністровського міськрайонного суду зібралося дві групи підтримки. Кожен прийшов відстоювати свої права. Міліціанти на варті правопорядку, бо не дай Боже невелика провокація і звинувачення на адресу одне одного перейдуть у справжню бійку. Постоянно вінувати поставині таку їх сім'я портаконічка бували, надо було. Територіальна громада села Шабо налаштована рішуче до кінця відстоювати права бабусі та дідуся опікуватися над малолітніми дітьми. Сьогодні виконавча служба звернулася до суду із заявою щодо встановлення порядку опіки над дітьми до завершення всіх судових тяганин. Соціальні служби обіцяють, що діти до определення верне до рішення апеляції повинні знаходитися в дитячому приюті. І тільки тоді, коли катето вступить в опікунство, можна буде забрати дітей. Ірина Чернега, як депутат сільської ради, із самого початку стоїть на захисті інтересів бабусі дітей, бо вважає, що в цій родині створені всі умови для їх виховання. Жінка не аби що не знайшла аналогічної підтримки у Білкородністровській районній службі у справах дітей і була удивлена, коли зібралася вся служба, і вони утверждають, що дітей треба забрати в приют, поки не закінчиться закончиться діло. Таку травму повинні знову пережити ці діти, яких Маріна поніот з трудом. Восстановили їх психіку, їх моральне стан. Катерина Агаєва, колишня дружина старшого брата Фаріда, вважає, що дітей ні в якому разі не можна віддавати їх батьку, бо відповідних умов для виховання дівчаток у чоловіка нема. Я не розумію, як можна забрати з нормальної благополучної сім'ї, де є хороші бабушки, хороші дідушки, які дивляться, займаються дітьми, проводять реабілітацію, відправити дітей в дідом. По іншу сторону барикад у будівлі суду група підтримки Фаріда Агаєва, родичі, знайомі, правозахисник. До речі, останні стверджують, що рішення судді Матяш про повернення дітей батьку набрало законної сили одразу, незважаючи на те, що справа наразі знаходиться в Одеському апеляційному суді. А державна виконавча служба побоялася виконувати це рішення. Они побоялись исполнять решение суда, которое уже вступило в законную силу об отобрании детей. И э, подал соответствующее заявление, которое находится сейчас на рассмотрении в суде Белранестровской города суда. Э, Мы, видя о том, что э, данное заявление совершенно необосновано. полностью оно не подтверждено никакими доказательствами и не имеет под собой никакого законного основания, мы сегодня в судебном заседании выступим, разъясним это судья. Я думаю, что в принципе, если судья будет иметь свою точку зрения, если судья будет достаточно принципиальный, в отличие от судьи Чебан, которая вела предыдущее дело, то он примет законное решение об отказе удовлетворения данного заявления. Законом прописано наше решение, которое было вынесено судьей Матяш в соответствии с законом, оно набрало свои чинности Негайно, это прямо прописано в законе. законі. Вона ушла оно... на апелляцию? Нет, вы не понимаете, Здесь є таке поняття. Ано прийняло законну сіл зразу. Є спавний ліс, і спанітель довго його і сповняти. В атичні от второго судебного решения, которое не вступило в законную силу, законной силы не имеет. Адвокат Станіслав Сорокалет вважає, що всі негативні заяви на адресу його клієнта безпідставні та не мають жодного підтвердження. Он старається і свої права отца законним путем. но йому в этом У судове засідання з'явився і сам Фарід Агаєв, бо, як зазначив чоловік, йому небайдужа доля його дітей. І більше стояти осторонь проблеми він не має наміру. Я люблю свою сім'ю, люблю своїх дітей. Я хочу все для этого робити, щоб остається свої права. У мене для цього є своя жил Є офіційна робота. Є я на двох роботах працюю. Я... працюєте? Официально работаю. Я охранник. Сколько ваша зарплата? Ну мало ли, немного, полторы тысячи гривен. Насколько это, как вы думаете, хватит, чтобы обеспечить детей? Это, конечно, только хватает на памперсы и на какое-то питание. Но плюс к этому я работаю вторую работу У меня две работы. Вторая работа какая? Строитель. Сколько зарабатываете? Пять тысяч. Чоловік запевняє разом зі своєю 63-річною матір'ю все зробить для того, аби забезпечити гідне життя своїх дітей. Я дам все своїм дітям. Я вважаю, що ми діти не будуть не голодати, не ходити грязні. Як мені говорили, що я кавказська національність, мене, вонючий. Дивіться на мені, люди. Я нормальний чоловік, який мене знають, мало ли не багато знають мене порядочного чоловіка. Я не уголовник, не судим. Я нормальний чоловік, веду нормальний образ життя. Аби спростувати закиди людей щодо його причетності до вживання наркотиків, він готовий пройти для цього всі експертизи. Обмінявшись порціями люб'язностей, всі учасники справи зібралися у залі судових засідань. Не встигло воно розпочатись, як одразу, і було завершено. Причина державний виконавець належним чином не підготував матеріали справи. Заявление исполнительной службой было подано с нарушениями, очень серьезными нарушениями судьей. Это было внимательно изучено. И, как мы видим, из-за этих нарушений и неправильности подачи заявлений суд перенесли на следующий день для дальнейшего рассмотрения. Поэтому даны указания на устранение всех недостатков, уточнить заяву. и продовжити засідання э, о рассмотрении заявления исполнительності. Наступне судове засідання призначено вже на наступний тиждень. Головна вимога державної виконавчої служби, поки судом не буде остаточно визначено, хто стане опікуном над дітьми, забрати їх до дитячого будинку. Проте на цьому пошуки справедливості для родини паніот не закінчилися. Раніше ми розповідали про те, що наразі слідчим відділом Білгородістровського міськрайонного відділу міліції проводиться досудове розслідування щодо факту самогубства Інеси. Батьки померли разом із групою односельчани. Одразу після судового засідання направ. Безпосередньо до слідчого за поясненнями. А також вони стверджують, що після судового засідання Фарід погрожував їм фізичною розправою. Здання, які суду. Да? Тобто уважав путем розстрілу повішення удару і особливо от, активізував внимание депутату от, і, і, і Да, бивши жене брата. От ми хочемо, щоб нас зараз прийняли лі офіційно зареєстрували. Я да. сейчас в міліції заяву прийняли, а також наказали дільничному інспектору села Шабо негайно доставити до відділку Паріда Агаєва та його знайомих, хто був у групі підтримці. На <рес> фамілію є фамилия. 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 А, так. Фамілія далі туди. Так, заявлення все було компанія, яка Грабован. Грабаван. Ланащук. Второй доставити? Після півгодинного очікування біля відділку слідчий вийшов до обуреного натовпу та відповів на всі запитання, що цікавили людей. В настоящее время мною ведеться досудібне розслідування по факту смерті паніоти Неси. Кваліфікація ну, кримінального провадження сто п'ятнадцята часть Це вбивство, але за значком ідіот самогубство. За словами слідчого, на момент смерті у крові померло і виявили велику кількість алкоголю. Рідні у свою чергу вважають, що у такому стані вона не могла власноруч накласти на себе руки. Вот труп інеси Паніот, да? Вот е... Ей, ей сделали экспертизу да. там, на алкоголь, там, да, на наркотики. Почему фариду не делали эту экспертизу? Ну, во-первых, Она... потому что он не труп, а живой не, ну, человек. Во-вторых, я извиняюсь, конечно. Я прошу был... прощения. Да. Во-вторых, э -э насколько мне известно из ваших же показаний, в момент, ну вернее, в тот день, когда случилось несчастье, они вместе находились, ну, Фарид и Энесса вместе находились на дне рождения. І употребляли в той чи іншій степені алкогольні напитки. Як зазначає правоохоронець, у ході досудового розслідування місцеві жителі розповіли, що чоловік Інеси неодноразово бив свою дружину, проте вона жодного разу не звернулася до міліції із відповідною заявою. Ною ну, на то дні офіційні запроси получені відповіді. В том числе и в Шабовский сельский совет таких заявлений, как от нее, так и от родственников или лиц, которым это было известно, заявлений не поступало. Просто Если есть... в тупик. вы не хотите расследовать, проще его списать на, на самоубийство и закрыть это дело. Нам не проще списать. Мы его не закрыли, мы ведем досудебное расследование. За словами слідчого опитавши свідків, інформація різниця звучало те, що вони жили як душа в душу, а також і те, що чоловік бив свою дружину. Наразі остаточного рішення щодо факту загибелі дівчини нема. Проте, ми пильнуватимемо за ходом розслідування та повідомимо глядачів про його результати. Тетяна Бажана, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.